Привіт всім з мокрого прикарпатського лісу, глядачі. І знову доброго ранку всім глядачам. А точніше вже можна считати обіду, бо на годиннику у нас зараз вже одинадцята година дня. На дворі такий дощ паде, ліс мокрий, мокрющий. Ну, а грибники то є грибники. Їм вдома не сидиться. Ну, на що пора, як то кажуть, друзі. На що пора? Росте гриб, де грибникові бути, зараз як не в лісі. І таке саме наш. Йдемо знову на пошуки якихось гарних грибочків, сподіваюся. Вчора нам вдалося набрати доволі непогано. Набрали цілу чубну корзину гарних білих, такої вищої, самої-самої вищої якості, які тільки можуть бути білі грибочки. Весь молодий такий, е, переважно вісім, десять, дванадцять сантиметрів. Може там було штук з двадцять-тридцять таких трохи більших. От п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. І зо три там таких, такі дійсно вже потужних. А весь остальний майже все молоде. Ну, сьогодні маємо останній день вересня, тридцятого, понеділок, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дощі як зайшли, то зайшли. Вже паде у нас, друзі, друга сутка без перестанку. То ще не ставав. Паде, трішки такий призупиняється, такий як зараз, легонький, а потім заходить хвиля і знов такий потужний лиє. Ну нічого, кажу ще раз, грибника, коли ростуть у лісі гриби, вдома не спинить нічого. Ні дощ, ні мороз, ні сніг, ні град, ніякі обставини, грибник де у ліс. От. Ну, ще в нас що? Дуже схолодало, друзі. Холодно, труба. В лісі сиро, холодно. Я вже сьогодні взяв під спід батника, бо пробирає трохи. І це я зараз йду під горби. Е, трохи так душнувато, а зараз підемо по лісі ходити, то буде ще більш відчутно. Ну нічого. Як би не було, але в лісі все одно дуже гарно. Дуже гарно навіть і в дощову погоду тако піти, пройтися, просто прогулятися ось таким лісом. Це одна насолода і красота. Повітря дуже свіже.
Запах в лісі такий свіжий-свіжий. Ну, трошки, правда, віддає сирістю, але не страшно. Миритися можна. Ну все, глядачі, як завжди, сідаємо зручніше і вперед, вперед шукати білі грибочки. Я шукаю, а ви, як завжди, допомагаєте. І дивіться уважно, чи будуть нині знов по шість і по сім, як вчора, чи не будуть. А це ми сьогодні зараз з вами все і побачимо. До роботи, друзі, до роботи. Погнали. Йду по дорозі, а дорогою нам попадають ось така група величезна маслюків. Ось тут модрина, бачите? Модрина така одна росте. І біля неї зразу от такі гарні маслючки. А тут ще молоденькі, бачите? Є доволі непогано. Ну, позавчора я вам знімав там на дорозі в іншому лісі. Там коло таке було величезне, мабуть, на цілий кошик. А там мені писали, що я не забрав. Я не забрав, бо вони мені не потрібні, але вчора я йшов по дорозі, їх вже не було. Хтось собі забрав, так що вони не пропали. Мухомор нам такий попадає, друзі. Ось такий красень. Недалечко попри саму дорогу. А я зразу вирішив піти і біля нього подивитися, чи часом десь білий не притулився. Білого не видно, але є ще мухомори. Ось такі. От там сидять. Таких чотири красення. Ну і перші грибочки на сьогодні попадають нам ось такі. Як не дивно, ось такі світлу шапку. Молоденькі. Три дні назад я вже такі знаходив. І сьогодні знов повезло декілька знайти. Йдемо далі. Ось такий там молоденький. Зазирає. Гарний. Білий. Саме що цікаво, що я вчора тут їх збирав. Ось прийшов. І тут знову я вже отако. Тут нас натягав їх молодих. І вони знову тут наросли. І буквально вчора я їх тут брав. На цьому самому місці. О. Вони вже тут знов понаростали. Понаростали малюки. О, дощ паде, вони ростуть. Такі молоденькі, гарні. Ще два. О, там ще один, дивіться.
Один. Тут, мабуть, не. Тут ще один. Знову молоденький. Отако. Така краса попадає. Так, і є у нас ще одна знахідка. Ось такий. Гарний. Урвався трохи. Та нічого. Чесно, я думав, що вони краще понаростають, будуть більше. А ні, вони маленькі, схолодало. Схолодало і гриб вже так не росте, як він ріс тими днями. Ось тут ще такий один потужний. Але йому вже, напевно, всю. Ось, відламався. Такий здоровий. Але він вже такий намоклий. Не буду я його брати. О, хай тут спить. Ну, глядачі, не вчорашній день. Явно не вчорашній. Ось, походив я ще хвилин десять. Попався мені ось такий. От. Ось такий білий. Не попадає так часто, як вчора. Кошик ось тако. В одному місці, то що попав на малих трохи і все. Далі йду. Пусто, пусто. Гриб припинив свій ріст. Припинив. Схолодало і все. Нема. Ну, ось ці, друзі, файні. Оці файні. Варті уваги. О, тут такі. Тут такі. Дуже неудобно знімати. Все мокре. Дощ паде. А він тут біля пенька засів. Ого. О, пішов такий один колобок. Біля нього два. Два таких. І тому вище є ще один. О, то є там біля нього менший. Тому вище є ще один. Ось такий. Дивіться, який гарний. О, красотун. Все, класно, гриби є. Але дощ трохи мішає їх збирати. Ось маленький тут. Тут, о, ті два. Тут дивіться, які два. Опа-на, заховалися. О, тако.
Таку, і тому є ще один менший. Ось такий. Ще один. Гарний. Ну, походу все. Поки що більше не бачу, чисто йдемо далі. Так, перейшов я, друзі, в інший ліс. Вийшов звідти геть, бо дуже мокро. І йду трохи в чистий ліс. Будемо ходити тут по буках. Але я лише заходити. Вони тут повиростали в таких травах. Поховалися. О, під корчем. І чекають. Один. І тому ще один. О, таких два чудових бочика. Тому, походу, є ще один малий. Ще не знаю, чи точно він. Він. Третій є малий. Ось такі чудові. Три білих. Гарно, йдемо далі. Ну, чесно, зразу кидається в очі, що обід і ліс прочесали конкретно. От. Не знайшов такого малого, почистив. Але, але, я тако глипнув в бік. Ну тому чекає мій. Ось. От тако там у стороні. Він собі чекає. Опа. Ось такий непоганий. А тому вище, походу, я замітив другого. Ще не знаю, як до нього добратися. Це лишив. І підемо глянемо, чи він, чи не він. Ану, що тут у нас? Він. Він, друзі. Тому, походу, ще один він. Ще два. Нормально. Чекають. Чекають. Поки що не бачу, йдемо далі. Так, цих три. Тутка. Цього я пройшов. Йшов по тих двох. А тут ще один ззаду загубився. Загубився. От. Але ми його все-таки догнали. Наш. Файний такий. Непоганих чотири. Класно. Йдемо далі. Пройшов я зовсім недалечко, тому підняв, де кошик стоїть, двох невеличких. А тут ще один такий. Ну, ті десь такого самого розміру, може трошки більші. Попадаю, там один, там один. Хоч обід, але грибочок є. Тут хоча б краще його збирати, тим, що е, не йдеш і не росишся. Паде тільки зверху. Там, де ми були тільки що, там неможливо ходити. Бо мокро навколо. Так, кошик у нас вже, друзі.
Непогано. Ну, я сумніваюся, що ми їх сьогодні дуже багато наберемо. От. Прийшов я пізно, погода така, що взагалі. І ходити я, мабуть, довго не буду, далі якусь годину і будемо тікати. Ще якихось пару, та й буде того добре. Буде краща погода, прийдемо, будемо шукати. Так, попадали малі-малі, а цей вже такий трохи кращий. Вирішив зазняти. Гарненький сидить в березі. Білий грибок. Ну, красунчик. Гарний. Зараз йдемо далі. Йду до виходу, далі не знаю. Грибочків не густо. Ось і все. Нема. Треба зранку йти. Гриби хочуть зранку. Ну, а то що хотіти, після вихідних. І сьогодні було ще повно народа. Тільки що здибав одного грибника, каже, що тут людей сьогодні зранку було просто хана. Ну так, він від ранку, в нього пів сумки було. Ну ми ще так, а де, ще одного замітив, поки балакав. О, я того крутився. Думаю, може вдруг. Бо він тут десь любить собі сидіти. А він сидить. Ось такий недалеко від того. Що там таке не зрозуміло? Підгляну. Що там таке? А є закопаш. Є закопаш, друзі. Давно не було. Вже декілька днів не попадав, а нині вже є. Ох, тут шапка. Ви подивіться, це гриб. Він повністю закопаний. Ого. І як ти його такого знайдеш? Подивіться, який. Повністю захований. А, не дурно я крутився, правда? От такий на мене шукав. І от таке ніхто тут не знайде. Це чекаю тільки на того, хто знає, що він тут такий може бути. Йдемо далі. Так, підійшов я ще на одне місце. І заховався мій. Так, я там чекає. Ось. Подалі від стежки. О, там собі сидить. Ох, то то гарний. То не будь-який. Там нога. Хто знає де. Опа, то ховався. Нічого не зробиш. Ось такий. Ну класний. Так, сам. Ну поки що не бачу один. Ось то добре, йдемо далі. О, і недалечко. Знову тому. Бачите його? У березі сидить тому. У мосі. Зазирає. Тому зазирає.
Ось. Заховався. Опа, це всі такі заховані. Заховані. Чекали на мене. О, бачите, який гарний. Так, прийшов я тут ще в одні місця. Замітив одного такого. Зірвав. Думаю, один не буду знімати, бо дощ. Але оказалось, він не сам. Тут ще такий один. О, збоку тому є ще один напарник. Отак. А то їх три на самім проході. Чекають на мене, бачите? Чекають. Ну, чесно, би зараз ще добре поколотився тут, ще би набрав грибів, даю гарантію. Але все мокре, нікуди не залізеш. От туди ніде не полізеш, бо зараз будеш чисто мокрий. Отако трошки попри край прийдеш, подивишся, що засік, то засік. Та й все, і то беремо, йдемо далі. Такі на самому проході нас чекають. От. Той йшов, листя збив. І вони тут такі два на самій дорозі. Чекають. Файні, дивіться, два. О, на самій дорозі. І тут видно, що тут шукали, бо листя все підняте. З цих листя зняли і лишили нам. Добре, йдемо далі. Є і тутка. Але теж заліз там, хто знає де. Аж там під самим буком. І чекає. Чекає. Ось такий файний. О, заховався. Так заховався, зараз покажу як. Зараз вилізу. Ось. Під таким кущем. Він собі там заховався. Так, йдемо далі. І там нам такий попадає. Файний. Товстенький білий. Ось. Гарний. Так. Поки що сам. Більше не бачу. Зараз я тут ще все огляну. Може, ще десь є в цьому місці. Так, тримаю цього в руках. Всього на всього декілька кроків я тому замітив ще. Замітив я, друзі, ще. О, то не два, а зразу чотири. То не два, а зразу чотири. Так, цього на бік. Тут один такий. Обана. Майже такого самого росту. Тут ще один такий недалечко. І тому ще два зазирають. Ще два. І ще два гарних біляка.
Того п'ять. Непогано. Ну зараз ми ще тут крутанемося. Зараз ми тут ще подивимося, може ще десь є. Ось такі гарних п'ять білячків. Так, йдемо далі. Так, а тут нам попадає ось такий білий. Оце файний дубовий. О! Дивіться, який помпулатий бочоночок. Красунчик. Я перед цим підняв пару малих. Знайшов таких. Оцей вже такий гарний. І тому замітив ще одного такого. О, ось це трохи підкусали, під'їли. Ось таких два. Збоку є ще менший. Збоку менший. А тому, здається, з другої сторони є ще два. Ще два менших. Ось такі. Дубовий пішов гриб. Ось. Рушився також. Точно не знаю. Але якихось два гриба. Такі дві шапки. Тут стерчить. Сидять моцно-моцно. Навіть рушити не може. А ні, то не білий. То дубовики два. Два дубовика. Ага. І ще походив. І недалечко я знайшов ще одного. Ось такий теж молодий. О, молодий біляк. Молодий. Молодий. Більше не бачу. Глядачі попадаються. Вони нормально, але ліс мокрий. Не всюди можеш піти подивитися. От, багато приходиться всього пропускати. І тому і це впливає на результат пошуку. Але за дві години ми і то нормально назбирали. Ну все. Будемо на цьому, мабуть, закінчувати, друзі. Буде з мене тих грибів. Чисто мокрий. На годиннику перша година. Зайшли в ліс в одинадцятій. В одинадцятій, дві години. Походили, зараз ще півгодини мені додому. Отако назбирала пів кошика сьогодні. Не вчорашній день, вчора був повний чубний, сьогодні пів. Ну і то нормально. Гриб ось молодий, гарний. Ось покажу ближче. Краса. Грибочки є, нема що хотіти, не дивлячись на те, що понеділок, після вихідних. Я пішов ще після, після людей і ще так і назбирав. Доволі непогано. Замітив там ще білих. <laughs> Поки говорив. От. Не пускають. Знову не пускають додому. О, один і, і другий. Зразу не бачу. Ходив тут, ходив.
Вони поховалися, такі ще два товстеньких. Угу. Так, вчора я сюди йшов, де є третій ще. Вчора я сюди йшов, тут закінчив, вони попри дорогу собі були. Ну, а у ліс щось йду, вони не хочуть в лісі бути. Поки що. Ще там тут не, не пускаються по лісі, є ще один малий. Ну все, це напевно точно кінець. Це я зараз чищу. Я вже повністю мокрий, не хочу вже грибів. Буде, стане. Ще то там дочистим, ідемо геть, друзі, буде. Ну все. На цьому буде. Бережіть себе, своїх близьких, як завжди, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося десь Бог на наступних чудових рибалках. Па-па, друзі, я йду сушитися, чистити гриби, пити теплого чайку. От, а там десь Бог може якусь гарну погоду і підемо.